Вітаю вас на моєму каналі. Це невеличке відео хочу присвятити матрасному шву. Точніше, шов, завдяки якому поєднуються два в'язаних полотна. Це може бути любе полотно, це може бути перед, спинка або якісь інші. В моєму випадку це светрик, якому треба зшити бокові шви. І як це має потім виглядати після зшиття, ось так шов має виглядати з внутрішньої сторони. І ось так він виглядає з наружньої. Для того, щоб поєднати два полотна, нам потрібно роздивитись добре ці шви. У мене дві кромкові. Ми розглядаємо і дивимося, як піддівати. Я зшиваю там, де починається наступна за кромковою петля. Тобто ось ці петлі. Не до кромкової, а далі від кромкової. Ось. Якби вони йдуть ближче до наступної. Роздивляємось і бачимо ось ці петлі. Далі підійдемо, коли до виворотніх, там будемо дивитись далі. Починаємо роботу. Спочатку зробимо вниз рух, щоб до краю закріпити край. Так само розглядаємо тут. У нас одна кромкова, друга кромкова, потім йде, бачите, тут кромкова, дві кромкових і третя лицева. А тут дві кромкових і виворітня. Тому в даному випадку, так як у нас виворітня, нам треба піддіти ось тут, щоб у нас потім був вигляд цільної резинки, щоб йшло не дві смужки, а ще й була виворітня між ними. Підтягуємо. Наступним рухом ми край зафіксували, наступним рухом ми вже входимо ось так. В даному на цій стороні в цю сторону, на цій роздивляємось добре і входимо ось одна, ось друга. Наступне знов дивимось. Тут ми маємо входити з цієї сторони. Це тільки на резинці таке, щоб було ефект, що між косами ще є виворітня петля. І так продовжуємо до кінця резинки. Де голка вийшла, туди вона і входить. Там ви піддіваєте наступні дві ниточки.
У мене далі резинка переходить в візерунок. Ці дві петлі – це вже візерунок. Тут у мене немає таких петель, ось теж схожі на пів, але так. Далі ми переходимо. Дивіться тепер, як воно виглядає. Ви не затягуєте кожну петлю, тому що вам буде зовсім незручно то робити. Кожен раз затягнути і знов виколупувати там собі ті петлі. Тому ви ось так залишаєте, потім в якийсь момент будемо творити чудо. Так, далі ми переходимо на звичайне полотно. В мене тут ще подовжуються якби лицеві, схожі на резинку. А ось тут, де вже виворотні, я переходжу вже на інший темп. Беремо так само, піддіваємо, так само відтягуємо і по дві ниточки. Тепер вже йдемо вздовж кромкової лінії, вздовж кромкових петель. Ось так, бачите, розтягнули. Ось наступні. Тут дивимося, ось голочка, тут ниточка вийшла. Ось звідси. Ми сюди вводимо голочку і дві наступні підчіпляємо. Так само тут голочка ось тут вийшла ниточка. Ми дві наступні підчіпляємо. Вийшла ось ниточка. Дві наступні підчіпляємо.
І так ви йдете стільки, скільки вам потрібно. Це дуже просто і буде дуже охайно і гарно. Тепер робимо таке чудо, затягуючи ниточку. Це самий приємний момент у цьому всьому, коли у вас раптово все поєдналось. Обережно тягнемо, щоб не увірватися, якщо пряжа тоненька, щоб не обірвати і не перетягнути край, щоб не затягнувся він. Розправляємо і залишуємо так, як ось так воно буде виглядати. Після прання воно все вирівняється. Ось у нас вийшло таке, ніби тут виворотня. Ось тут у нас іде шов. Трошки треба ще підтягнути, щоб ці хвостики більш вирівнялися. Це вже на час прання треба буде трошки підтягнути. У мене витягнулося, але подивіться, який це шов. І так він виглядає у виворотніх петлях. Я зараз ще прошию і покажу вам далі, як це буде виглядати. Ось як це виглядає, ще чергова магія. Магія створилась. Особливо приємно, коли поєднуються візерунки і вимальовується такий візерунок. Сподіваюсь, вам було корисно, ви використаєте цей спосіб. Сподіваюсь, що вам було зрозуміло. Бажаю вам рівненьких петелек, гарних виробів, задоволення та насолоди від вашої роботи. З вами була Вікторія Півторак. Па-па!